Привіт! В українській мові є неозначені займенники, такі як хто-небудь, де-небудь, як-небудь, коли-небудь, і цей ряд можна продовжувати ще багатьма словами. В німецькій мові це теж є. Але дивіться, коли нашою мовою ми з вами говоримо як-небудь, де-небудь, коли-небудь, це небудь стоїть ось тут другим, так? То німецькою мовою це навпаки. В них буде небудь хто, небудь де, небудь як, небудь коли. Зараз ми це побачимо. Подивимось на прикладі одного слова. Ну, але спочатку, хто, можливо, не знає, чи важко йому запам'ятати саме цей irgend, irgend. Давайте його засоціюємо зараз. Ми розділимо на ihr і gent. Іноземний агент. Ну і це таке неозначене, знаєте, небудь, незрозуміло. Irgend. І тепер цей іноземний агент будемо пов'язувати з питальними словами. Ось, тільки перекладати будемо спочатку для того, щоб зрозуміти навпаки, не так, як українською ми кажемо коли-небудь, ми будемо з ніг на голову це говорити, небудь коли, небудь як і так далі. Але ви собі будете розуміти, що у них трішечки по-іншому. Побачимо, які ж варіанти можуть утворитися в нас із цим словом. Отже, починатимемо ми всі ці займеннички з irgend, наприклад, irgendwas, а перекладаємо навпаки що-небудь. Irgendwo – де-небудь, irgendwie – як-небудь, irgendwann – коли-небудь, irgendwohin – куди-небудь. Ну і воно теж є із нашим питальним словом особи. Irgendwer – хто-небудь, irgendwen – кого-небудь і irgendwem – кому-небудь. Приклади в реченнях. Wir sollen etwas unternehmen. Ми повинні щонебудь підприйняти. Типу зробити. Es soll hier irgendwo einen Parkplatz geben. Тут де-небудь повинен бути парковочний майданчик. Irgendwann kaufe ich mir ein Haus. Коли-небудь куплю я собі будинок. Ich habe die Schlüssel irgendwohin gesteckt. Jetzt weiß ich nicht mehr wohin. Я ключі куди-небудь заткнула, типу, поділа, а зараз не знаю більше куди. Kann irgendwer sagen, wie spät es ist? Може хто-небудь сказати, як пізно зараз є, тобто котра година? Sie ruft irgendwen an. Вона дзвонить кому-небудь.
Er hat das irgendwie geschafft. Geschafft від слова справився, зробив. Він це як-небудь зробив. Ich muss das irgendwem erzählen. Я мушу це кому-небудь розказати. Хтось з вас скаже, а яка ж різниця між словом jemand і irgendwer? Jemand перекладаєте собі просто як хтось, а irgendwer як хто-небудь. І різницю між ними ми побачимо саме нашою мовою. Наприклад, хтось стоїть за дверима. Ми ж не можемо це слово замінити і сказати «хто-небудь стоїть за дверима». Бачите? Тобто чітко собі його так і перекладайте. Jemand як хтось, а irgendwer як хто-небудь. Те ж саме стосується і таких подібних слів, як etwas і irgendwas. Etwas перекладаєте як просто щось, а irgendwas як що-небудь. Ну, наприклад, речення. Я хочу щось купити, це буде щось, і я хочу що-небудь купити. І все. Тепер перейдемо до заперечних. Тут ми маємо заплутану картину, адже із тих, що ми мали з вами зараз неозначених, хто-небудь, де-небудь, як-небудь, перетворюються в заперечні фактично тільки два. Ну, скажімо, два найбільш вживаних. Наші irgendwo і irgendwohin додадуть до себе на початку буквочку N, і ми матимемо з вами nirgendwo і nirgendwohin, тобто ніде і нікуди. Вони ще в розмовній мові мають такий варіант, як просто nirgends. Обидва мають варіант nirgends. І ми це пізніше розглянемо у реченнях. Далі. Є в нас з вами такий заперечний ніщо. Ніщо чи нічого у нас буде вже просто nichts. Далі. Ніколи. Ви не зустрінете таку форму nirgendwann. Ніколи, ви знаєте, це є або наше коротке nie, або niemals, або nimmer. Далі. Є ще у нас з вами ніяк. Ну, це ніяк взагалі цікаве, тому що, по суті, така форма, як nirgendwie, існує. Є такий сталий вираз nirgendwie anders, ніяк по-іншому. І це тільки єдиний варіант, коли ви його можете зустріти. Тобто ви собі так і можете написати, що nirgendwie anders – ніяк по-іншому. А в інших випадках наше ніяк – це буде просто überhaupt nicht або gar nicht.
Ну і лишилося в нас ніхто. І наше ніхто буде, звичайно, niemand, і його варіанти в акузативі, в дативі niemanden і niemandem. Nirgendwo ist es so gut wie zu Hause. Українською переклад «ніде нема краще, ніж вдома», але дослівний німецькою бачимо «ніде є це так добре, як дома». Ich habe nirgendwo sowas gesehen. Я ніде такого не бачив. Ich gehe nirgendwo hin, ich bleibe hier. Я не йду нікуди, я лишаюсь тут. Ніщо плюс нічого німецькою – це nichts. Мені ніщо не заважає. В даному реченні ми маємо це ніщо як підмет. Ніщо, що робить, не заважає кому мені. Nichts stört mich. Ну тут маємо знову ж таки справу із таким дієсловом, яке вимагає після себе акузатива, а не датива. В нас щось заважає комусь, а в них щось заважає когось, тобто турбує когось. Ніщо не турбує мене. Ну, ви зараз скажете, де ще поділося одне «не». Це вам треба подивитися, в мене є відео про заперечення, про заперечні речення. І в німецькому реченні просто не буває більше, ніж одного заперечення. Нашою мовою ми можемо сказати «я нікуди, ні з ким, ніколи не поїду». В німецькій мові це буде тільки так, що я нікуди з кимсь кудись поїду. І так ми мусимо на це звертати увагу. Отже, нічого, ніщо не турбує мене. Так? Можна так собі перекладати це речення. Він не привіз нічого. Er hat nichts mitgebracht або mitgenommen. Ніщо не варте людського життя. Nichts ist ein Menschenleben wert. Я нічого не хочу робити. Ich will nichts machen. Далі візьмемо наше ніколи. У його трьох варіантах бачимо nie, niemals або nimmer. Ich mache das nie. Те ж саме повністю можна сказати ich mache das niemals. Чи то ich mache das nimmer. Ну, nimmer буде менш поширеним, залежатиме від території. Або ось таке речення, фактично те саме, тільки в минулому часі. Ich habe nie sowas gemacht. Я ось таке ніколи не робив. Ну і так само можемо підставити всі ці три варіанти.
Ніяк по-іншому, пам'ятаєте, nirgendwie anders. Це отак в такому тільки варіанті ми можемо побачити цей nirgendwie разом з anders. Ich konnte das nirgendwie anders machen. Я не могла це ніяк по-іншому зробити. Речення з модальним в минулому часі. Модальне стоїть в минулому, і тоді machen, відповідно, в інфінітиві. Він ніяк не розуміє. Тут уже буде наше або überhaupt nicht, або gar nicht. Er versteht überhaupt nicht. Він ніяк не розуміє. Вона не спить ніяк. Sie schläft gar nicht. Або überhaupt nicht. Ну і лишилися наші niemand, ніхто. І ви бачите, я в дужках навмисне вписала артиклі акузатива den і датіва dem, тому що саме на них і закінчуються тоді варіанти niemanden, якби нікого, і niemandem, нікому. Niemand versteht mich. Ніхто не розуміє мене. Ich will niemanden sehen. Я не хочу нікого бачити. Sie hilft niemandem. Вона не допомагає нікому. Повторимо та систематизуємо зараз це. Отже, в нас були можливі неозначені займенники з цим irgend на початку: irgendwas, irgendwo, irgendwie, irgendwann і так далі. Коли ж уже пішла справа з заперечним nirgend, то залишилися тільки wo і wohin варіанти. Nirgendwo – ніде, nirgendwohin – нікуди. Але в розмовній мові є ще nirgends, яке однаково означає і ніде, і нікуди. Тепер ніяк, бачите, там вище, це тільки як überhaupt nicht або gar nicht. Ніколи – це як тільки nie, niemals і nimmer. Ніщо – тільки як nichts або нічого. І уже з особовими ніхто, нікого і нікому niemand, niemanden та niemandem. Можете собі цю картинку намалювати в свій зошит, час від часу її переглядати, тому що ось тут ми маємо таке воно більш все в одному, можна сказати, намальовано, і буде більш-менш зрозуміло. Повторюйте, тренуйтеся. Приємного вам запам'ятовування!